Привіт усім! Сьогодні розглянемо захищений смартфон з можливістю нічної зйомки за доступною ціною Doogee Fire 3 Ultra. Цей смартфон має мінімально необхідний рівень комплектації, а саме кабель з блоком для заряджання, є також інструкція і скріпка, аби було комфортно діставати слот для сім-карт. На корпусі справа розташували кнопки регулювання гучності, а також блокування. Зліва ж традиційно слот для сім-карт, а також кнопка під швидкий доступ до будь-яких додатків. Приємно деяким користувачам буде бачити роз'єм 3,5 мм для навушників, він знаходиться на верхньому торці. Знизу знаходиться мікрофон, а ще Type-C порт під заглушкою, як і роз'єм для навушників. Спереду розташований дисплей, причому над і під ним великі рамки. Зверху знаходиться динамік і камера, а ще датчики наближення та освітлення. Позаду ж знайшли своє місце кріплення для ременів, динамік, а ще камери зі спалахом та інфрачервона підсвітка для нічного знімання. До речі, смартфон хоч і має великий акумулятор, але невелику діагональ дисплею, та і в цілому він не надто громісткий. Його товщина 17,8 мм, а вага 290 грамів. І користуватися ним за допомогою однієї руки можливість є. Прогумований він практично повністю, тому і відповідає стандарту захищеності IP69K, який дозволяє вам і у воді тримати пристрій, і жбурляти його на достатньо твердій поверхні. Ось як це буде відбуватися на практиці. Тест смартфон пройшов гарно, ніяких проблем не сталося. А тепер до продуктивності. За неї тут відповідає восьмиядерний процесор початкового рівня під назвою Unisoc T7220. Він має підтримку 4G інтернету, а щодо продуктивності, вона на достатньо базовому рівні. Тобто мова про тяжкі додатки чи ігри не йде. Пам'яті оперативної 6 ГБ, постійної 256 ГБ, є модуль NFC, і цього вже достатньо, аби зрозуміти. У цьому сегменті смартфон дуже непогано виглядає. Також тут збільшений акумулятор. Він має ємність 8350 мАч, яких вистачить, аби майже 2 доби користуватися смартфоном, що є добре. Так як смартфон було випущено у 2025 році, операційна система встановлена Android 15. Графічна оболонка від виробника майже не змінила стоковий інтерфейс, тому і швидкість роботи в цілому гарна. І якщо на потужні додатки смартфон реагує так собі, то на прості ігри дуже навіть непогано.
Смартфон Doogee Fire 3 Ultra має дисплей, діагональ якого 5,5 дюймів. В сучасних реаліях це велика рідкість, адже користуватися ним можна однією рукою. Роздільна здатність цієї матриці складає 1440 на 720 пікселів, а це говорить нам про гарну згладженість зображення. Яскравість середнього рівня, так як і кути огляду, адже в бюджетних смартфонах так завжди. Чуда тут точно не буде. Проте захист не на папері, а реальний. Смартфон може впасти з висоти до 1,5 метри і не розбитися. Також маємо базовий показник частоти оновлення 60 Гц, але є виступаючі борти над дисплеєм, що додатково захистить від пошкоджень при падіннях. А з камерами повний порядок, адже окрім основного модулю на 16 мегапікселів є ще 20-мегапіксельний, він тут для нічного режиму знімання. Ну і відповідно є також інфрачервоні датчики біля камер. В повній темряві можна знімати на відстані до 10 метрів. Стосується це і фото, і відеорежимів. Камера на 16 мегапікселів при цьому буде гарно виконувати свою роботу в денних умовах. Вона вміє знімати відео із роздільною здатністю Full HD. Стабілізації відповідно немає, а чіткість зображення середня. Фронтальна камера в смартфоні також присутня, її роздільна здатність складає 8 мегапікселів і для відеозв'язку підійде. Смартфон Doogee Fire 3 Ultra має гарний дизайн, невеликі розміри і при цьому дійсно флагманський рівень захисту від ударів та води за стандартом IP69K. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео!